Привіт! Я Ірина Громова, і це медитація "Сила всередині". Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Займи зручне положення, сидячи або лежачи, та опусти руки у вільному положенні на коліна або вздовж тіла долонями догори. Закрий очі. Зроби глибокий вдих, видих та дозволь собі повністю бути тут і зараз. Вдихаючи через ніс, відчуй, як свіже повітря наповнює тебе. Затримай дихання і уяви, що енергія накопичується в твоєму тілі. Видихаючи через рот, відпусти все, що більше не потрібне: напругу, сумніви, страхи. Продовжуй дихати в такому ритмі, дозволяючи своєму тілу розслабитися, а розуму заспокоїтися. А тепер уяви, що в центрі твоїх грудей є золотий промінь світла. Це джерело твоєї сили, твоє серце, твоя душа. Воно завжди світить, навіть коли ти цього не помічаєш. З кожним вдихом уявляй, як це світло розширюється, стає теплішим і яскравішим. З кожним видихом воно наповнює тебе впевненістю та спокоєм.
Відчуй, як цієї миті це світло обіймає тебе, нагадуючи, що ти сильна, ти цінна і ти можеш мати все, чого захочеш і що тобі потрібно. Це світло не просто джерело енергії, це енергія твоїх сильних сторін і талантів. Промовляй про себе або подумки. Я сильна, тому що згадай всі свої найкращі риси. Я талановита в. Згадай свої здібності, які роблять тебе унікальною. Я вже подолала, а тут згадай свої перемоги та труднощі, які зробили тебе сильнішою. Дозволь собі пишатися собою. Відчуй, як це світло стає ще яскравішим, коли ти визнаєш свої досягнення та потенціал. А тепер уяви, як світло в твоєму серці перетворюється на потужний потік енергії, який розходиться по всьому тілу. Воно піднімається до твоєї голови, наповнюючи твій розум ясністю і мудрістю. Спускається до рук, надаючи їм рішучості та здатності діяти. До твого живота, центру рішучості і впевненості. І нарешті до ніг. Вони тепер міцно стоять на землі та готові нести тебе вперед.
Відчуй, як ця енергія об'єднує всі твої якості і здібності в потужну силу, яка підтримує тебе. Тепер уяви ситуацію, де тобі потрібна твоя внутрішня сила. Це може бути складний виклик, важливе рішення чи новий початок. Уяви, як ти використовуєш свої сильні якості, таланти та впевненість, щоб досягти успіху. Відчуй, як це світло підтримує тебе на цьому шляху, допомагаючи долати будь-які перешкоди. Поступово повертайся до свого дихання, зроби декілька глибоких вдихів через ніс і видихів через рот. Повільно починай рухати пальцями рук і ніг. Відчуй контакт свого тіла з поверхнею, на якій ти сидиш або лежиш. І коли будеш готова, поступово відкривай очі та дозволь собі ще кілька хвилин побути в цьому стані, насолоджуючись відчуттям сили, яка завжди є всередині тебе.